Лабораторії надають свої певні чекап-листи для жінок після 40, для гормонів, там, для того, щитоподібна залоза. Чи воно має сенс, чи все-таки...
Тут і так, і ні. Ні в тому ключі, що, дивіться, в нас зараз біологічний вік і те, як ми там виглядаємо, або те, які ми зміни бачимо в аналізах, він дуже сильно змінився. Того, що є і вже і рання менопауза, наприклад, в 40, там, да, є вже навпаки, класна людина себе, або жінка, або чоловік почуває там і в 50, і немає якихось певних змін. Тому всі ці пакети, звичайно, вони створені частково як маркетинг, частково як просто попередження і урахування якихось патологій, які нам в протоколах прописано, що ми маємо перевіряти там через 45 років і так далі. Але я б не прив'язувалась до цифри, я б все одно прив'язувалася, як я вже казала, до лікаря, який робить обстеження, який буде далі призначати терапію.